Хто вспіє, хто не вспіє, дай Бог, що там вивісить їх на Хрещатику трохи. От. Но вам відповідати 2004 року вже не буде. Ющенка вже не буде, який пожалів, повідкривали кримінальні справи, а потім ще під таку медаль дав. Цього вже не буде. І ми це доведемо до кінця, а матеріали 5 років зберігаються і мають силу через 5 років. Всі матеріали можна буде підняти через 5 років. І всіх вас.
Вони, подожди, вони служать народу України. Ні, вони служать бандитам.
Добре, знаєте, що я кажу.
Да, вони бандитам служать. Вони бандитам служать. Ваня, прошу не гони. Не гони, не гони по
Це з якого такого права міліція зайшла на окружну виборчу комісію і викрала документацію, яка повинна їхати ні в який не в суд, а ЗВК по закону прямо в Центральну виборчу комісію.
Музика розривалася, вони празднували розвиття свого начальника.
І вже жаліть ніхто не буде, хватить, нажалілися. Отак ось на шиї. І не поможе, в мене діти маленькі, мама больна і все остальне.